Це магазин продуктовий, двадцять квадратних метрів. Тут навколо є будинки житлові. Так, от воно на роздоріжжі. І ось озеро, і ця дорога туди до Новобуду. Тут є в оренді земля. Має цей магазинчик двадцять квадратних метрів. Тут облагороджено кругом. Є біля магазинку стоянка. Тут територія. Магазин недавно робили його в хорошому стані. Наразі продаються продукти. Є двадцять метрів. Так виглядає вхід.
Галя, добрий день.
Є витяжка.
Слухай, не було машини. Буде?
На підлозі плиточка.